Так, ну, який ми тут? Пусть хай буде п'ятий білет, я формулу все одно писати не буду, я просто покажу, як оформлювати цю задачу. У вас є змінна х, тобто ми можемо назвати, англійська нам потрібно, що отут буде змінна х і значення її знаходиться в комірці А2. Це задано за правилами нашої задачі і, здається, так буде для кожного варіанту. Значення, яке ми маємо для х? Тут навіть і значення не написано, тобто можна щось самим придумати. Будь-яке значення. Нас не цікавить, бо ця задача її дійсно можна записати навіть в зошиті. Ось тут буде знаходитися константа А, ну, яке значення їй дамо, <clears throat> будь-яке. Можна зовсім не давати, але тоді формула буде з помилкою, нам помилку видавати. Тут у нас знаходиться константа b. Так? Тобто значення число повинно бути в А2, не ім'я константи. Тут в Б2, тут в С2. Зробили. Далі нам треба записати формулу для обчислення y. Ну, скажімо, y будемо мати в стовпці D у комірці D2. І ось тут ви пишете формулу y дорівнює. Все, що по формулі вам треба правильно записати функції. Ми з вами їх вивчали, це було в лабораторній роботі по Excel, там в другій половині семестра робота з формулами і функціями, там всі ці функції написано. І так, вибачте, не y равно, з дорівнює починається. Я вже заработалась, бо у нас в інших групах Excel, не Excel, а Visual Basic іде там по-іншому. Тобто будь-яка формула починається з знаку дорівнює, потім ви пишете, якщо там якусь формулу, функцію, ну, наприклад, якщо ця функція має щось як аргумент, а вона обов'язково буде мати цей аргумент, ми пишемо в круглих дужках. І далі, якщо ми посилаємось на x, то ми пишемо просто ім'я комірки А2. Якщо ми посилаємось, скажімо, на константу, ми її фіксуємо доларами, тобто пишемо долар B, долар 2. Це ми сюди підставляємо константу А. І далі можемо писати, скажімо, посилання на константу B теж з доларами, бо по умові задачі нам написано, що константи А і константи Б, а Х змінна. Там, де змінна, ми пишемо відносну адресу, це ось вона А2, а там, де константи, ми пишемо абсолютну адресу, вона з доларами. І таким чином отримаємо результат. Якщо ви не напишете тут доларів, результат теж буде вірний, але ця задача буде вже вирішена, скажімо, на 100 балів. Бо ви не врахували установку, можна таку сказати, яка дана в нашій задачі. Це зрозуміло?
Дякую. Так, дякую.
Так, а от я